Сте покататися на машині, я навіть маю бахіли.
Боже!
Я подивіться, я підготувався. До речі, та звичайно хочу.
Хочете покататися? Покататися страшно, знаєш, вона дуже дорога.
Я не вмію щось трохи.
Що, нравиться?
Та дуже подобається. Скільки коштує?
400.
Коротше, друзі, ще треба дуже багато знімати відосів, щоб заробити на таку машину. До речі, мені дуже подобається. Скажіть, будь ласка, звідки ви? Я вас у Львові ніколи не бачив.
Я з Луцька, але в Львові приїхала сьогодні до стоматолога і до дуже класного пластичного хірурга Віктора Кемкіна на консультацію. Він дуже дівчат красивих робить.
Можливо, поєднати блогерство і стоматологію, чи краще щось одне?
Я скажу, що треба щось вибирати одне і точно рухатися тільки в одному напрямку. Але брати все максимально.
Я теж так вважаю, 100%.
Попою на всіх стульчиках не посидиш.
Це дуже вам дякую.
Будь ласка, заробляйте.
А ви обов'язково підписуйтесь.